Одна із найбільших перепон для нас на щодень – це, звісно, панство, наш страх. І цей страх часами буває настільки великий, що ми, прагнучи бути переможцями, навіть не починаємо боротьби, бо боїмося різних речей. Сьогодні запрошую вас поговорити про те, як з цим страхом боролися отці пустелі, і подивитись на один такий прекрасний приклад. Тож, вітаю вас, слава Ісусу Христу! Дякую, що нас дивитесь, і запрошую на новий відрізок. Welcome! Колись Абба Макарій прямував до скетіс в Теренуті. І застала його по дорозі ніч, він війшов до якогось храму, і виявилося, що там було повно-повно таких якихось поганських, так би мовити, склепиків таких. І Абба вибрав якусь там зручну мумію і використав її собі просто як <laughs> підголівник. Звісно, була та святиня повна злих духів, і вони, коли побачили цього старця, вирішили його так налякати. <clears throat> І щоб його налякати, одні почали гукати нібито до якоїсь дівчини, запрошуючи її з ними до лазні. І натомість один із тих злих духів відізвався, власне, з цього саркофагу, на який був схилений Аба, кажучи: «Я би пішла, але тут лежить на мені якийсь монах». Тоді злі надіялися, що він злякається і утече. Натомість Абба застукав по тому саркофагу і каже: «Якщо зможеш, то лети у темряву». На що, звісно, злі почали верещати таким дуже сильним голосом: «Переможець, переможець!» І засоромлені утекли. Дорогі, знаю, в цій розповіді, можливо, не заховане якесь розв'язання проблеми. Захована тільки така якби притча, яка показує, що цей Абба не просто не злякався, він якби зрозумів, про що йдеться, і тут в цій розповіді він постає як людина абсолютно вільна. Сумніваюся, що він справді нічого не боявся. Бо кожен святий, він боїться втратити цю благодать, цю єдність із Господом. Тому почуття страху, воно присутнє, напевно. Однак страху не перед злим духом, тому що ти знаєш, що з тобою по одному боці воює той, хто може перемогти усе в цьому всесвіті, тому що переміг найбільшого ворога – смерть. І тому, якщо сьогодні вас спиняє перед якоюсь дією якийсь страх, То передусім запитайте себе, чи те, що планую робити, чи воно угодне Богові. Так би мовити, задаючи собі питання, чи він буде воювати в цій справі по моїй стороні, а чи по протилежній. Бо якщо справа моя добра, довір це в його руки і сміливо іди. Господь подбає про тебе і не дозволить твоїй нозі спіткнутися. І навпаки, якщо ні, краще відкинь її в зародку, бо вона буде породжувати тільки більший страх, більше якесь стривоження, стурбованість і тому подібне, і врешті-решт приведе тебе до краху. Панство, ось справді гарний визначник. Якщо Бог по моїй стороні, то мені точно не варто боятися. А буде він по моїй стороні, коли справи, які обираю, які я роблю, добрі. Хай наші справи будуть завжди добрими. Я ж вам дякую і надіюсь до скорої, скорої зустрічі. Па!